Привіт! Давненько в нас репо не було, тому я підготувала нарізку. Беріть чай, каву, щось смачненьке і погнали!
Сфоткать, типу, це мої піздюки.
<laughs>
А Катя та одна, оце та, що я тоді кинув і питав, блядь, за добро.
Так там ще одна така чашка. Блять, не туди пішов. Отам на полочці.
Кать.
Да-да, я бачу, беру.
На, с- Кать, на секундочку, дай гранату
Ой.
Блять, де тут прохід?
цю в руки.
Дати гранату?
Де прохід?
На секунду, да.
На.
А де візок?
Human grenade. Ладно, забирай.
Ти можеш оставити собі.
У мене є, у мене зв'язка є. Забирай, забирай. Угу.
Це що було?
А це і бака чи що?
Єбакатись.
Та я не встигла, б ми з Бодією з гранатою розбирались. Ой. Вздихають вони мені тут. Ой, устали, устали. Рабо... Oh my God! Привіт, файно, папайно.
Бабказавр. Да бабказавр це...
Файно, папай.
І чого?
Ні, ні.
Бля.
Та боку.
Я тебе врятував.
Я їбав в рот цю хуйню, хуюшка, бодя.
К'юшка, к'юшка, нажми к'юшку. Нажми к'юшку.
Та за сука, іди нахуй, Бодя, іди нахуй, тут такий глазик, о, я би йому присунув цьому глазик.
Жми к'юшку. Жми, нажми к'юшку. <gasps>
Чи підріло? <laughs> Боже, це прекрасно.
Чи підріло? Ужас.
Пізде.
Так, я хочу маленьку тележечку.
Чи підрілою назвав? О.
Все, я собі все купив. Купляйте собі що хочете.
Уєбану, блядь, закинули, хто її трогає, блядь? Кому нахуй руки, блядь, повиривати, блядь, ці золоті?
Ау! О, я нашла тележечку.
Її кинула легенько, вона пішла
А що ти сховалась? А?
туди-сюди.
Не.
Підарасина я тут. Тій, сучка.
Я її вбив.
Хорош.
А, і Маріну.
Файно, файно.
Ну ладно.
<laughs>
О, welcome to the club.
Блять! Блять, сука!
Бодя молодець.
Бодя розстроївся.
Та Бодя й бутилку зламав на радості, коли зефірку вбив. Він такий зефірку вбила і мінус бутилка.
Да, да. Ну, нам хватає.
Там сама Бодя.
Я вбив цього підера, але потім я розбив його сферу.
Лох.
Я плакати буду.
Це
Так, йдем, йдем пошукаємо тоді Андрюху і Назара. Не заводь ще, не заводь, не заводь, воскресимо їх.
Ой, мене, мене ви не знайдете, це точно.
Так ще ж, ще ж один цей.
Ой.
А, та блядь, та вони всі... Ну хай буде, ладно.
Да. Хай двоє работають, а ми з вами. А, я ж до них іду.
Да-да, ми з вами пока покакать.
Так.
Та ні.
Покак.
Покакать, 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 пока-покакать.
Покакать, покакать. Покакать, покакать, покакать. Покакать.
Пока, пока.
Пока.
Да. Спасибо, Бодь.
Звертай. Я вбив цю підарасину, блядь.
Ах.
Ти бачила це чи ні?
Я бачила, я все бачила, Бодь.
Я так хотів плакати.
Руки не тримають.
О, моя тележечка, я забула за неї.
Блядь, рано. А ваза впала, да? Да, впала. Я їбав в рот цю гру. Короче.
Ладно, Бодь, не переживай, щас ми щось знайдемо. Капець ти розклеївся. Бодь. <laughs> Ой, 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 я застряла. Що, що ти сказав? <laughs> Сам такий. Боже мій. А скільки в нас тут дванадцять, окей. Чо? Що це? Не поняла. Що? Що з вашими головами не так? Чи ви падали зверху?
З тої сторони. Блядь, ну ёбаний в рот, блядь, нехуй чим зайнятися, блядь.
Ще, ще раз. Там через стрілочку вверх можеш написати заново, типу, щоб
Э, э, не-не-не-не, куда? Секунду. Хорошо, секунду. Піднімай. Все, заебись.
О, все, фуф, нарешті. Боже.
Блядь, а це пиздец, блядь, сука, говорю.
Ну зараз ти ще гірше монстра.
Ебать, оце пиздос, блядь.
Підари.
О.
Я його нахуй викину сейчас, блядь, просто.
Ой, тут ще другий поверх є. Боже, що це за ужас тут происходит?
Та тільки як туди залізти.
Я от не знаю, може, давай я тебе закину?
Пробуй, давай сюди станемо на кроватці.
Де ти? То я думала, ти сюди станеш.
Ось.
Десь ти. Я тебе на оце.
А, бля. Чекай.
Що?
Давай.
Це що? Бля, тікай, Марін, тікай, Марін! Ні, тільки не до лута, тільки не до лута. Чи він не їде? Сюди, йдіть сюди, сюди, сюди. Ні, Маріна, Маріна, Маріна! Жива.
Та я жива.
Та хватить, мені досить.
Та хватить, кажу, що ви всі? Всі скинулись мені по хпшці?
Да.
Відійди, відійди, відійди на безпечну відстань.
О!
Відійди на безпечну відстань.
Пацани, йдіть сюди.
Що таке?
Давайте занесемо цю штуку. Вона якраз близько.
О, давай.
Я казав, відійди на безпечну відстань, блін.
Ти якраз сильний тепер. Давай акуратно, акуратно. Так, відійдіть, пацани.
Назар, бе!
Назар, відійди. Так, став. О, вже?
Все.
Забери свою струю, блядь, від мене.
Ого!
одинадцять тисяч.
Ну казав, забери струю від мене.
Яку струю, що у вас
Сука.
Ощ- Ощути її мощь.
происходит?
От бачиш, що відбувається.
Та я щось понімаю, що нічого не понімаю.
Там гроші.
О, диви, мавпа. Почекайте, ви куди? Почекайте!
Я не знаю, хто нас назве.
Оставте телегу, господи, що происходить?
О, мав.
Ні!
Ні, мав.
Так от, а куди ви поїхали? Тут ще куча лута. Ну, вернулись назад.
Я нікуди не їду.
Вернулись назад, бо я вас зараз всіх накажу. Ніхто р- ніхто не хоче работати, ти подивись на них.
Так його, так його.
Чого самою серйозною тут виступаю я?
Та я хочу, я хочу, але Назар.
Я не хочу бути серйозною, я теж хочу дуркувати. Диви, скільки лута взяли, блін, поїхали. Подивіться, скільки тут всього.
Та відстань.
О.
Ну відстань. Блядь.
Просто розумієш, Кать, так як ти сама серйозна, ти можеш випити цю бутилку шампанського, бо ти єдина доросла.
Да, <laughs> єдина сама доросла зі всіх тут, да?
Да.
Да що вони роблять? Що вони роблять?
Ну да, Боді шістнадцять.
Він не хоче,
Блять!
Пока, Бодя.
А що відбулося?
Бодя вмер.
Від чого?
Від дебілізму свого.
В смислі?
Ну, час.
Він нахуй я її жити.
А, це оцей гамнюк.
він не хоче приймати мою струю.
Дивно чого ж.
Ти, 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 ти розумієш, як це звучить вообще?
Да, того я й кажу, що хай відчепиться від мене. Ой, блядь.
Йой-йой.
Пока.
Ні!
Ні, ну що мене?
А чого він, як він під стіл заповз? Мабуть, я живий.
Ну він нас побачив, бо ми пизділи.
Та ми під столом.
Да.
Оу! Скляні речі, прям як я люблю.
Що це?
О, тут картина.
Обережно, там голова.
Назар.
Вони мене чули, ні?
Тут картина.
Так, а кстати. Ні, ви що? Ой, лучше б я собі не апгрейдила цю карту і думала, що я осталась ще не одна. Я вам крикнула, там голова. Хоч не від неї померли, бо якщо від неї, то це, звісно, печально.
Там компанія нормально падає.
Нарешті.
Но на двадцять третє тисячі не фарм.
Ну так.
Хорош, Катя. Ти молодець.
Єй! Спасибо, спасибо.
Кать, пішла покажу класний лут.
Кать, і ми не вмерли від голови Назаром, ні.
А від чого ви вмерли?
Ні, ми ні разу одне не.
Ні, ні, ні разу не вмерли.
Ні, ми точно не від голови.
А від чого ви вмерли?
Просто ні разу не вмерли від голови.
Вообще, ми точно не від голови вмерли.
Вони від
Точно від голови.
А ми вмерли.
голови вмерли, да?
Сто процентів. Ні, ми не від голови вмерли.
Ні, точно від голови.
Це сто процентів. Ми
Точно ні.
<laughs>
Ой, боже, не можу.
Блядь, там піздюк стоїть чи що?
Чекай. Тут тачка, почекай. І піздюк десь, да. Я не...
Та він прям там за дверима, блядь. Блядь, він прям за тобою, Кать.
<laughs> Страшно. Все? Фу, це налякав.
Давай, ми справимось.
А куди нам нести?
Туда, туда.
Почекай, там щось ззаду пригає. Ау!
Блядь, це цей підар ти малий, блядь.
Що ти взяв?
Це сука.
Він куклу брав. Він хотів нас куклу кинути, та що взривається. А! Ні-ні-ні. Так, чуєш, Андрій? Все, я понял. Я понял. Де там застряг,
Що тебе
Що таке?
Андрій?
їбаки не йшли?
У мене був піздець. От знаєте, як в літалці було, оце так в мене було. У мене була голова, яка просто в тому довгому коридорі, вона вирішила вліво, вперед-назад походити.
<laughs>
Я поки чекав, прийшов малий піздюк, блядь, прийшла сміхотулька. Ну, саме, ну да, да, з таким, блядь.
Сміхотулька. <gasps> Бодя!
Є кубик захисту?
Да?
Да, пакуй.
Диви. Єй!
Пакуй.
Е?
Я захистив його, понесли.
Де?
Понесли, я
Е?
А що ти зробив?
захистив. Катя!
Нічого.
Що?
Ладно, берем.
О, ні, це
У нас поні.
Тут поні, тут
знову поні.
Я його захистив, все нормально, понесли.
поні.
Андрюха, не забирай, не забирай дрон, блядь.
Прекрасно.
Я випадково, я хотів за коня взяти.
Сука, блядь, спеціально ж поставив, блядь.
Ні. Я, блядь, не бачив, що схопився за того дрона, блядь.
Та тихо, тихо, що ви розкричались?
Що ж ти такий, блядь, нервовий?
Дати тобі зілля?
Ні, дай мені е, за, е, цей кубик захисту.
Сі! Сі! Боже, вовремя!
Будь здорова, будь здорова.
Ідь!
Будь здорова.
Сі!
Петро.
А, спасибо. Ой. Спасибо.
Хм.
Фу, я думала, я його розіб'ю, поки буду чхати. Так що, ти хочеш цю штуку?
Так. Дрончика прикріпи, да я заберу.
А, no problem. В нашому...
Ладно.
<laughs> Що ти промахнувся чи що?
<laughs> Я, я, я майже попав. <laughs> Та, бля.
Це було смішно. Уї! Що, готовий до приключень?
Да, да, поїхали.
Да, да, давай, до зефірки.
Да! Головне не зупиняй.
Ой-ой, вона десь ззаду.
Блядь, зефір. Да. Давай, стаміну.
Чекай, в мене стаміна має відсейкатися.
Да, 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 стаміну, стаміну і інше. Гномік Бодя за тебе біжить. Блядь, зефірка, Катя, зефірка йде до нас, зефірка йде до нас. Блядь! Моя телега. Запригнув він.
А туди там лазерка обережно.
А, тут назад.
Чш.
Кубик заберіть, будь ласка, там мій, я мертвий.
А, блядь, Бодя.
Назар, тобі щось взяти?
Да, візьми мені
Тепер як?
Що тобі?
оце.
Що взяти?
Оце.
У нас нема стільки грошей.
Ну, блін. Перший раз щось попросив, немає грошей.
Ти, конечно, попросив річ за вісімдесят чотири тисячі.
Назар, тобі щось... Тоді не питаєш, до що взяти.
Ну то чого ви питаєте, тобі щось, тобі щось взяти?
Знаєш, як обідно.
Я сказав, що мені взяти, а, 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 а грошей немає.
Назар, що ти такий агресивний?
От так от, ну чи в дитинстві, блядь.
Мам, дай гроші. Дай гроші.
Та нема в мене. Це чотири тисячі, та хватить. Молодець. Андрій, ну візьми прыжок.
<laughs>
Ну візьми.
Так, так і нащо?
Ну це ж подарунок. Візьми подарок.
Ну ладно, раз подарунок, я, я, я відп'ят.
Єй.
А мені подарунок не купили.
Ну дивись, тут є хпшка.
Тут. Стій, тут гранати, бляха, на.
Хочеш, Назар?
На- Назар, це подарунок від мене тримай.
Ой.
ХПшку ніхто не хоче прокачати?
Стоп.
Бодя, Андрій, не хочете хпшку прокачати?
Ми вмираємо, ти качай, тебе найбільше виживаємось, ти качай.
Бо я качаюся, тому я й виживаю.
Качай, качай! Ну, хоч один буде виживати.
Качайся, Катя, качайся.
Кого, кого захисний дрон? Ідіть сюди, будь ласка.
Мене.
Каті, в Каті.
Іди цепляй на цю станцію.
Пішли.
<laughs> Ти ждеш, поки тебе повезуть, ну сідай. <laughs> Ой,
Щас, двері, двері, двері.
Що?
ну хорошо.
Ну що?
Сподіваюсь, ми підняли вам настрій. Дякую за перегляд і до зустрічі. Па-па!